У світі багато прихильників нетрадиційних методів лікування. Один з них живе у місті Українка. Це Олег Дубров. На власному досвіді він випробував методику Асоворіна, яка полягає у повній відмові від їжі. 39 днів голодування, і результати такі. Ухудшення ніяких, просто що, може не все і на 100%, як я допустим цього. До свого голодного марафону Олег Дубров стояв на обліку у лікарні з цукровим діабетом. Пошел, поздавал анализы, кровь на сахар, там все это. Ну, это уже вроде закрыли, сказали, что с сахаром у меня хорошо. Даже вот косточки вот уменьшились, вот подагра вот это на ногах, не ушла она вся, но где-то тоже она уменьшилась, это видно. Менших результатів вдалося досягти з гібертонією. І хоча тиск вдалося не набагато вирівняти, хвороба залишилася. Давлення вже-мене, ну, я ж кажу, що на процентів 70% от улучшилося все-таки. Ну, це чисто для мужчин. Ну, Ночью я от вставав в туалет по три рази бував. Зараз я забув, що це таке. Зараз сплю, все, от, як льох, і утром встав уже в туалет не хожу по ночам. А так вот три-два раза встал, потом еще пока заснешь то после этого. Найбільше розчарований експериментатор стану волосся. Сідину я хотів уничтожити. Чому-то там було написано, що сідина проходить. Що-то я, от скільки в зеркало не заглядував, що-то ніяк вона у мене не пройшла. Голодування Олег Васильович переніс досить легко. Розповідає, що важко спочатку у перші дні, а потім голод проходить. Залишається лише спрага. За 39 днів голоду пан Олег схуд зі 116 до 91 кілограма, проте втрачена вага швидко повертається. Вже набрав 17 кілограм веса. Хотілося б, звісно, хоч знову, знову садись на, ній, на цю на Виходити з голоду теж необхідно вміти. Неділю треба було виходити, там взагалі перші три дні там, через два з половиною часа столовій ложці треба було себе там готувати. Ну, Теж там раз вся це, треба все це соблюдать, потому что можна даже себе навредить. За словами Олега Дуброва, очікувані результати від голодування виправдалися на 70%. Та це не спиняє нашого героя, і практику лікування голодом відзбирається збирається продовжувати і надалі. Наталя Білогурова, Сашкодовби, студія БАРТ Українка.